Всім доброго вечора. Дякувати Богу за цю можливість, що ми зібралися під іменем Ісуса Христа. І є великі плани у Бога до нас, грішників. Це донести ту правду благодатну, яка закладена в Ісусі Христі, що тільки виконавець і тільки віра в Ісуса Христа і виконаний план, і виконаний план спасіння для нас, який завершився на Голгофі. Щоб сьогодні був озвучений, щоб сьогодні було прийняття, і щоб ми приймали речі в тому плані, як Бог привів нас сюди. Багато можна задавати питань і багато можна отримувати відповіді. Але чи людина в гріху своєму сама собі задала питання? Хто такий Ісус Христос? Ми вже чули і не один раз, можливо, а може в перший раз ми дійсно почуємо ту правду і чули попереднього брата, як в прообразі Ісус Христос зі хлібом життя. Також, прийшовши сюди на зібрання, ми маємо усвідомити, ми маємо прийняти і зрозуміти, і багато слів можна підібрати для того, щоб побачити, побачити, чому ми тут. Чого іменно я, грішник, тут сижу в цьому прекрасному, з Богом даному залі, на цьому кріслі і чую Євангелію. І чую Євангелію, ту хорошу новину про моє власне спасіння. Чи ми собі задавали такі питання? Чи ми задаємо собі такі питання? Чи ми усвідомлюємо дійсно, хто такий Христос? Зараз прочитаємо перше місце, перший вірш. Він знаходиться у Луки, двадцять четвертий розділ, вірш сьомий. Прошу брата Діма зачитати.
Луки розділ двадцять чотири, вірш сьомий. І він казав: Сину Лю́дському треба бути виданому до рук грішних людей, і розп'ятому бути, і воскреснути третього дня.
М. Чи ми задавали собі питання, як коротко можна прийняти і зрозуміти, чи ми чули ці речі вже? Що сину людському треба бути віддані до рук грішників. З якої це такої мети? Чому? І хто це такий син? А чо людський? Далі там є така річ, як Розп'яття. Дуже би хотілося зауважити цей момент для того, щоб задуматися за розп'яття. Тобто цей вірш несе нам. Вірш є в вічно живому Божому Слові. Боже Слово натхнене Духом, і воно зараз звучить для нас, грішників. План спасіння через Євангелію озвучується, говориться, стукається до нас Бог через проповідь, через вірші, через ситуації в житті. І в усвідомленні, що Син людський був даний до рук грішників і розп'ятий, і третього дня, щоб він воскрес. Є багато моментів, чому ми чуємо це, але не усвідомлюємо. Чому це ми в прообразах бачимо, але не приймаємо. Відповідь проста. Ми не розуміємо, наскільки ми гинемо, наскільки ми застрягли в своїх гріхах. Друга варіант, другий варіант відповіді – або ми не приймаємо, не хочемо. Тому що скомпонувати речі, що Бог в тілі був даний на розп'яття, якось воно може і ще не зрозуміло. Але грішникові не треба розуміти. Грішникові треба прийняти, що цей план досконалий завершився. І ми зараз маємо його в повноті в Ісусі Христі, цей план. І тільки вірою, тільки вірою ми можемо спастись і примиритися з Богом. І тому Бог запланував сьогодні цю кількість людей. Запланував покликати і привести для того, щоб ми зробили вибір. Будемо ще пізнавати і роздумувати речі, чому так воно відбувається в нашому житті. Прошу брата Діма зачитати ще також з цього розділу двадцять четвертий, двадцятий вірш.
Вірш двадцятий. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розп'яли.
Навіть це не зрозуміло. Це дуже тяжко усвідомити. Первосвященники, старшина віддали його на суд. Це прообраз показаний того, того, як грішники відкинули благодать Божу. Не прийняли, тому що Ісус Христос прийшов до них.
У тілі, живому фізичному тілі, народжений з духа, знаючи всі наші хвороби, потреби, проблеми і багато так іншого. Але цей вірш нам говорить, що первосвященники і старші були віддані, був, був він відданий ним, їм, щоб розп'ясти. Вони не прийняли. Ще стоїть таке питання. Ми прийшли сюди, тому що ми маємо мету, мотив, чому ми тут сьогодні. І в загальному, чому ми ходимо. Тому що ми, можливо, в пошуку, можливо, ми ще в інших речах перебуваємо, але багато є закладено інформації в Божому Слові, де можна, де, напевне, що краще буде пізнавати, читаючи в повноті. Не тільки віршів чути на проповіді і то, що Бог благословив уста проповідника, щоб донести до грішного серця, а привернути увагу, як там більш глибше і досконаліше пояснює цей план спасіння в Ісусі Христі. Весь старий заповіт говорив про Христа. Новий заповіт говорить про виконану роботу, про ту обіцянку в Небесне Царство. Тому, коли ми дивились на сьомий вірш, там було написано, що Син людський виданий в руки грішника. І що ми бачимо? Хто ці грішники? Первосвященники єврейські, старші, бо не прийняли, бо були закореніли у своєму баченні Бога, у своєму веденні до Божих речей. Біблія також це пояснює. І ми дякуємо Богові за це вічно живе слово, яке до нас говорить і яке ми маємо. Тому, коли ми приходимо на зібрання, і є уривки, чи якісь моменти, які ми бачимо, чи читаємо з Божого Слова, там є багато написано що доповнення до цих місць. Якщо є бажання, не відкидуючись, або якщо відкидуємо, то беремо відповідальність. Так що ми пізнали, що Ісус Христос прийшов на землю, на грішну землю, в тілі, народжений з духа. Він прийшов як найдосконаліша жертва. Тому що ми не можемо, і ну ніяк нам не вдається виконати, виконати всі заповіді, щоб ми не згрішили проти Бога і проти Божих речей, щоб ми не попали під суд.
Тому Ісус Христос народився, щоб бути покараний і щоб померти за нас, грішників. Тому ми збираємося в імені Ісуса Христа. Тому все живе Слово, Біблія, говорить про Нього. І тому нам є необхідність пізнавати Його. А ще найпершочергова необхідність – це народитись згори вірою. Тільки вірою, наголошую. Тому ми знаємо, що Його розп'яли. На дереві Голгофи, так зване Череповище, де він був прибитий до дерева, це прообраз того, що ми там мали бути. Навіть не прообраз, а те, що ми усвідомили, що це ми мали бути за свої гріхи покарані. Бо ми там маємо висіти. Але він взяв все, весь гнів і все покарання. І як найдосконаліша жертва прийняв, виніс і завершив на Голгофі. До Голгофи, щоб ми усвідомили, що він був ломаний, битий. Тобто за кожного, хто в цьому залі, за кожного грішника в світі, на землі, він витримав мовча, в покорі покарання, гнів. До розп'яття його дуже сильно били. Це є фізична біль. До розп'яття його опльовували, насміхалися. Це є морально, психологічно тяжко. До розп'яття з нього так знущалися. І ще й завішали на тому дереві привселюдно. І це він терпів за кожного з нас. І він, коли висів на дереві, як сказано у вічно живому Божому Слові, в Біблії, що темрява наступила. Наскільки був дуже сильний гнів Божий, наскільки він прийняв, полюбивши нас, грішників, весь гнів Бога живого. Другий момент. Давайте прочитаємо ще декілька віршів з цього розділу двадцять четвертого. Це вірш буде двадцять шостий і двадцять сьомий. Прошу брата Діму зачитати.
Вірш двадцять шостий і двадцять сьомий. Чи ж Христові не це перетерпіти треба було і ввійти в свою славу? І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм зо всього Писання, що про нього було.
Другий момент, чому про це говориться? Тому що Ісус Христос воскрес, виконавши план спасіння для нас грішників. Він в живому тілі, Він живий. І тут історія в Луки взагалі пояснюється, де двадцять шостий двадцять сьомий вірш, що він їм пояснює, що мусило відбутися і для чого. І я ще раз хотілося б доповнити, що це підтвердження, що Біблія, ту, що ми маємо, натхнена Духом Святим, написано про Ісуса Христа. Все було заплановано. Все було дано в Ісусі Христі і виконано. Нехай, коли ми приходимо на зібрання, ми, можливо, не хочемо чути неприємні речі. Але, на жаль, нам треба усвідомити, що перебування в гріху – це є дуже неприємно. І що покарання у вічності після фізичної смерті – це ще гірше. Ще продовжимо одне місце з цього ж розділу, вірш сорок шостий сорок сьомий. Прошу, брата Діма, зачитати.
Вірш сорок шість сорок сім. І сказав він до них: так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього, і щоб у ймення Його проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх, від Єрусалиму почавши.
Знаєте унікальність простоти цього, цього місця? Що це сам говорить Ісус Христос, який завершив, який витримав, який взяв на себе покарання і витримав це покарання, і віддавши своє життя. Добровільно в любові, яку Він до нас пред'являє, не пред'являє, а представляє, що Він завершив на Голгофі. Це просто неймовірні речі в простоті до нас. Ісус Христос говорить, що так мусило бути виконано, бо ніхто не міг це. А Бог нас так любить, що не хоче, щоб ми загинули. Тому нам треба прийняти і усвідомити, кожний тут і зараз, зазирнути в своє серце, відкрити своє серце і зробити вибір. Зазирнути в ті речі, які ми маємо тут, ось тут, зараз. Момент, коли Боже Слово говорило до нас.
Коли було Ісусом Христом сказано, що в Його імення буде проповідувати спасіння. Тому наголошується, що ми зібрались тут, всі ми. Є тут люди, душі спасенні і є неспасенні, які підуть у вічність, в пекло покарання. Ті, хто вірує в Спаса Ісуса Христа, підуть в Царство Небесне у вічну Його славу. Але ми всі зібрались під іменем Ісуса Христа, бо воно одно єдине нам дане під небесами. Ніде нема описано таку завершену роботу, ніде нема написано про таку досконалу любов, яка проявлена для грішника. Ми не можемо це усвідомити по дуже багатьох причинах, тому що гріх нам дуже мішає це робити. Завтра може не настати. І ця мить, коли ми чуємо хороші прекрасні речі, що нам дано для життя, тут і зараз примиритися з Богом і мати мир, радість і любов в Ісусі Христі. Тому що все було написано. І вірш сьомий, який звучить, що Син людський був відданий в руки грішники, грішників, щоб його розп'яли і щоб він третього дня воскрес. І в своїй славі він воскрес, він живий. І зараз, говорить Боже Слово, він сидить на поправиці Отця Небесного. І зараз він нам готує оселі в Небесному Царстві. І це єдиний шлях, як ми можемо примиритися з Творцем, з Отцем Небесним. Тільки в тому, що Ісус Христос виконав на Голгофі. Так що задумаємось, чому ми тут сидимо на цьому кріслі і чуємо ці слова. Чому ми ще не робимо вибір? Що нам мішає? Чи ми хочемо спастись? Чи ми почули правду в те, що мене, грішника, буде покарано, що я на суд прийду? А коли я тільки вірою примирюсь з Богом, визнаю свою гріховність, усвідомлю, якою ціною був викуплений мій гріх, моя душа спаслася і має відкриті двері в Небесне Царство, вибір за людьми. Тому дякуємо за цю можливість, що ми мали, і будемо закривати зібрання з молитви.